Веселіше, ніж гурт «Ленінград».
Дешевше, ніж Вірка Сердючка.
Танцювальніше, ніж гурт Ляпіс Трубецького.
Та крутіше, ніж ви собі могли уявити.
Хто б це міг бути? А?
Правильно, Лірник Бенд сьогодні дає жару в Вареникс Пабі.
Для тих, хто не второпав, гурт Лірник Бенд складається з Антона Лірника, резидента Comedy Club Україна.
Та учасника дуету імені Чехова.
Пішли насолоджуватись.
Сейчас поют артисты, да, актеры, спортсмены. Почему начинают петь резиденты Comedy Club?
Ну, видимо, что-то такое генное начало прорываться наружу. Вот как-то никогда не думал об этом, никогда не мечтал о карьере певца, и сейчас не мечтаю, я не думаю об этом. Просто в какой-то момент, ну, это было пару лет назад, наверное, ну, какие-то вдруг начали появляться песни, писаться, но нужно было как-то во что-то их воплощать. Это был не формат камеди, поэтому нужно было делать что-то такое отдельно от камеди. Ну вот, начал петь как-то постепенно, постепенно это все выросло в группу. Ну, то есть не было такой цели, это не коммерческий проект, что вот, а теперь Лирник пишет песни. Нет, просто вот само по себе так получилось.
Мы снова встретились, и это лучший повод зажигать тост, приятель, не держи стакан. За что-нибудь, за нас с тобой, за этот город и за отсутствующих здесь прекрасных дам. Я за лошадь, за друзей, за море водки, мой веселее наш вечно молодой. Но помни, тост обязан быть таким коротким, как перерывчик между первой и второй. Между первой и второй, и зимой, и летом, и между первой и второй, честно говоря, между первой и второй лучшая диета, ведь между первой и второй закусывать нельзя.
Тексти до своїх пісень Антон Лірник пише такі доволі житейські.
Прослухавши кілька пісняр, ми зрозуміли, що Лірник Бенд грає для тих, хто любить хильнути,
Для тих, хто безвилазно сидить в соціальних мережах,
для тих, хто закоханий.
та для тих, хто народився в СРСР.
У нас много песен в разных жанрах. Наши друзья однажды назвали этот жанр камеди-рок. Ну, то есть это такое, что-то такое рок-н-ролльное, но и веселое.
У меня было 40 вкладышей турбо, мне рвали ниткой молочные зубы. Когда я болел, мне ставили банки подорожники, мне заживляли ранки. Я гордо ходил с дипломатом в школу, я хранил бутылку от пепси-колы. Мой стиль труда был с другой планеты, а мой двухкассетник жевал кассеты. Я Не играл в Counter-Strike по сетке, на Казантипе не ел таблетки, зато у меня было детство, у меня было детство, у меня было детство, у меня было самое лучшее детство. У нас было детство, то, что надо, пусть мы не носили Гуччи и Прада, что такое iPhone, мы вообще не знали. Мы в волка и яйца годами играли.
А как вы вообще сами относитесь к тому, что вот звезды там, например, актеры, камеди, вот все начали петь?
Потрясающе. Поют все, но не у всех получается. У него получилось.
Все начали петь. А эстрада что наша страдает теперь?
А разницы нету-то вообще. Ну, как бы эстрада, она же не поет, она рот открывает.
Это мы оставим.
Как вам вот такие вот житейские песни этой группы?
Очень здорово. Очень было интересно узнать Лирника в новом его амплуа. Я таким вообще не видел. Я пришел, собственно, на концерт шуток и юмора. Думал, он будет с Молочным вместе, но очень здорово себя открыл. Такого формата группы еще нет в Украине.
Оці мексиканці, я можу їх понять, нема буряків, то із кактусів гонять. І п'ють то текілу із лаймом і сіллю, на ранок від неї таке саме похмілля. А ми із Миколи рецепт розробили і гоним в селі з патисонів текілу. І тільки її тепер будемо пити, бо наша текіла найкраща в світі. Раз, два, три, чотири. Перша текіла дала мені крила, друга текіла розвеселила, третя текіла трохи накрила, четверта текіла зовсім убила. Текіла!
Супер! Класс, позитив, эмоции, вообще жесть.
Лирник просто бомба.
Скажи, пожалуйста, тебе было как КВНщику смешно от тех песен, которые журчали из уст Антона Лирника?
Именно потому, что КВНщик, я и пришел на этот концерт. И было, ну, классно было.
Смотрите «Сіверські вечорниці» на канале Detinets. Detinets. Еще раз, давайте, смотрите. Смотрите «Сіверські вечорниці» на канале Detinets. Да что такое? Я все время как-то неправильно говорю. А что, как она? Detinets? Detinets. Это русское слово?
Душевний ресторан «Велюров» запрошує вас на бадьорий сніданок, ситний обід та романтичну вечерю. Європейська кухня та традиційно чернігівські страви.
Ми знаходимось в історичній частині міста біля філармонії. Проспект Миру, 17. Резервування столів 698 383.
Америка в Чернігові. Завітай до єдиного офіційного авторизованого магазину Apple. Найширший асортимент, офіційна гарантія, професійна підтримка.
Європейська досконалість, надійність та якість. Купуй Ford Fiesta 2011 року випуску в компанії Магр Авто. Магр Авто – офіційний дилер Ford в Чернігівській області. Телефон 692 699.
Чернігів – це наше місто.
«7 дней» – улюблена газета чернігівців.
Передплатіть 7 днів на друге півріччя.
Окрім дійсно цікавої і свіжої інформації, на передплатників газети «7 дней» чекає королівський обід з 20 страв для всієї родини від ресторану «Велюров», мобільний телефон та 85 інших корисних подарунків.
Передплатіть 7 днів улюблену газету чернігівців.
Незважаючи на те, що на дворі ще не стемніло, ми продовжуємо знімати нашу передачу про нічне життя Чернігова. І знову Варенікс Паб, і знову концерт, на який злітаються шанувальники українського року, бо до нас приїхала сама Крихітка, гурт до 2007 року відомий як Крихітка Цагес. І не звертайте уваги на те, що я сьогодні сама. Дехто зараз гопцає на якомусь весіллі. А зараз ваші концертні тури можна замовити буквально в інтернеті шанувальникам, так? Там достатньо на сайті, аби 150 людей залишили свої заявки. З Черніговом так само було?
Ні, з Черніговом у нас давня любов. <laughs> Ми вже втретє приїжджаємо в Чернігів, саме в цей club, і ми знали, що зустрінемось з публікою. <clears throat> І так особливо не анонсували широко концерт, знаючи, що вже ті, хто знають, як ми працюємо, прийдуть.
Окрім музичної діяльності, гурт «Крихітка» встигає турбуватись і про екологію. Зокрема, закликає людей після походів до супермаркетів пакувати свої покупки не в поліетиленові пакети, а от в такі чудові торбинки.
Ми нещодавно навіть випустили нову екоторбу. Ось таку. Вона, правда, саме ця поїде в Німеччину. От, покажу. На ній вже написано «Крихітка». Дизайн робив американський дизайнер, з яким ми працювали, який оформлював наш альбом. От, тому латиницею написано. От, а власне, да, взагалі продовжуємо. От. Зараз менше лекцій, але більше там інтерв'ю на цю тему. Дуже сподіваюся, що В Чернігові також поширюється звичка з собою носити кульок або екоторбу. І я дуже рада, якщо ми на це також вплинули трішки своєю діяльністю.
Ну, для вас все ж таки головне народна любов, так я зрозуміла?
Ну, звичайно. Ну, цей фейк на корпоративах, я розумію, що це фінансово, але як артисту він мені абсолютно не цікавий. Ну, тут все життя ці нещасні артисти розважають публіку, яка жує і поздравляє там директорів банку, директорів фірм якісь. Це, ну, я не для цього на сцені. І я розумію, що окей, грошей немає, всі це прекрасно розуміють. Клуби, але ось публіка, ось це народне визнання саме в живій музиці. І тому там мене ніколи не цікавила така телевізійна популярність для тих, хто дивиться телевізор. Оце от я бачу, люди є на концерті, значить, я неправильно щось роблю.
Якщо не мені, то нема кому з тобою розумітися знаками. Якщо не мені, то однаково нема кому. Вітатися під тобою, цілувати твоє лице, цілувати цілунок цей, годувати тебе любов'ю, хто іще із твоїх принцес.
Вы так аппетитно кушаете в перерывах между фотографированием. У вас крихітка вызывает аппетит?
Да, Крихітка на самом деле для меня особая певица. Это одна из редких певиц, которая внушает позитив, радость, яркие краски в нашей жизни.
Мой оператор мне доложил, что вы подпевали почти все песни. Это так?
Каюсь. Да.
То есть Крихітка в списке ваших, да, любимых групп?
Одна из самых, да.
А чем нравится? Что нравится? Вокал, песни, смысл?
Это как поэзия. Кто-то умеет твои мысли передать лучше, красивее, чем ты.
Судя по вашей футболочке, видно, что вы к этому концерту так глобально, да, подготовились?
Да, конечно.
Кто больше нравится, Крихітка или Ляпис?
Честно, Ляпис.
Почему пришли на Крихітку тогда?
Блин, ну, замечательная музыка, потрясающий голос, если честно. Я первый раз на ее концерте, ну, мне безумно понравилось.